Всім привіт! З вами канал Huge Tree. І сьогодні ми поговоримо про вініл, який він буває і чому він називається кварцвініл. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, нам буде дуже цікаво. Поїхали! Фейерверк должен быть такой. По-перше, почнемо з того, чому кварцвініл називають кварцвінілом. Це пішло ще задовго до того, як сам матеріал став розкрученим і цікавим. Кварц асоціюється з супернадійним і міцним матеріалом. Тому китайці вирішили, що а давайте називемо його кварцвініл, і це буде нормально, як кажуть, people хаває. Але кварц – це діоксид кремнію, і він не додає при виробництві вінілових покриттів. Основним компонентом для виготовлення вінілу є карбонат кальція, до якого входить вапняк або крейда. Це основні два матеріали, які додаються в кварцвініл SPC, плитку, про що ми поговоримо трошки пізніше. Але назва крейда-вініл або вапняк-вініл не дуже мелодійно і не дуже звучить. Тому кварцвініл звучить набагато цікавіше і набагато міцніше. Але маємо те, що маємо. Ще раз повторюю, що основним компонентом для виробництва SPC вінілу є або вапняк, або крейда. Вже дуже багато сказано про склад вінілу, що це за продукт, що він не боїться води, не боїться ударів. Ми сьогодні просто хочемо розказати, які основні види вінілу є на ринку України. Почнемо з трьох основних видів вінілу. Це в нас SPC, це в нас LVT і це в нас Rigit. Давайте потрошку розберемося, чим відрізняються ці три види підлогових покриттів, які, в принципі, зустрічаються в 99% всіх салонів підлогових покриттів. Найпопулярніший варіант вінілу – це SPC. На даний момент це топ-продаж. Що таке SPC? Це Stone Polymer Composite. Тобто камень, полімер і це все з'єднано. По різним оцінкам це або 70 на 30, або 80 на 20 вапняка або крейди і 20% ПВХ. Це у нас Stone Polymer Composite. Це доволі таки міцний матеріал, який не гнеться, бо в його, ще раз повторюю, що в його складі є вапняк або крейда. І якщо ми його будемо дуже сильно згинати, то він просто лопне. Є дуже багато плюсів і дуже багато мінусів порівняно з LVT, тому не можна так однозначно сказати, що це краще або це гірше, ніж SPC.
Що це гірше, ніж LVT. Дуже багато є відео, де розказується якраз, що дуже важливо для вінілу, це рівна основа. Бо якщо у вас основа буде нерівна, то з самим вінілом нічого не станеться. І якщо у вас буде нерівність, буде просто отака ситуація. У вас ламається замок, і цей вініл розвалиться. Але насамперед він дуже міцний, на нього можна кидати якісь предмети, ставити великі меблі, він не продавлюється, і з ним не буде ніяких проблем. Це що стосується SPC. Другим в нашому обзорі є LVT. Що таке LVT? LVT – це Luxury Vinyl Tiles. Просто суперова вінілова плитка. Це, на відміну від SPC, це 100% ПВХ. Оце матеріал, який йде 100% ПВХ, і він не ламається. Тобто його можна скрутити ось до таких моментів, і він собі повертається. Він не має такої хрупкості. Так. Тудун-тудун. Тепер поговоримо про Rigit. Особо довго про сам матеріал Rigit ми розказувати не будемо, бо жоден виробник вінілу не розкриває секрети, як він його виробляє. І тому точне співвідношення крейди або вапняка і ПВХ ми вам сказати не можемо, але це береться так з розряду 50 на 50. Тобто це якийсь середина, якийсь гібрид між LVT і SPC. По одним даним це йде SPC з LVT слоями, по іншим даним це йде SPC, а зверху LVT. Тобто жоден виробник, на жаль, повторюю, не розказує технологію виготовлення іменно вінілу. Тому це гібрид LVT і SPC. Дякуємо, що додивилися нас до кінця. Мета цього відео було просто показати і розказати вам, який буває вініл, чим він відрізняється один від одного, і спростувати цей великий міф про кварц-вініл. Підписуйтесь, ставте лайки, ми будемо... Ні, не так. Підписуйтесь, ставте лайки, нам приємно читати ваші коментарі, навіть якщо вони іноді неадекватні. Дякуємо.